Безумовно, головним видом спорту у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака традиційно є баскетбол, але чимало уваги приділяють тут і юним волейболістам. 2 та 3 квітня у трьох залах школи пройшли змагання волейбольного турніру, присвяченого пам'яті Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області, заслуженого тренера України Бориса Літвака та приуроченого до дня смерті Бориса Давидовича.
Все, что касается памяти дедушки, это радостные моменты жизни, потому что пока мы вспоминаем, пока идут мероприятия, которые посвящены ему, значит, живет его имя. Это главное, наверное. А напомнить хочу, что школа действительно славится двумя видами спорта, и тут культивируются две дисциплины – баскетбол и волейбол. И очень рад, что волейбол тоже не забывается. И очень рад, что прошел этот турнир, пусть скромный, но тем не менее девчонки получили, я думаю, хорошие эмоции игровые, получили практику и самое главное.
На церемонії відкриття змагань організатори турніру подарували усім командам-учасницям торти та соки, після чого розпочались змагання. Загалом участь у турнірі пам'яті Бориса Літвака взяли вісім команд з Одеси, Южного, Чорноморську, Роздільної та Іванівки. Вік гравців офіційно був заявлений як 2004-2005 роки народження, але були тут дівчата і трохи доросліші, і значно молодші. Так, наймолодшим учасником змагань виявилась Софія Цап 2008 року народження з Южного. До речі, Софійка – донька відомого южненського гандболіста, багаторічного капітана южненського «Портовика» Михайла Цапа. Скажи, пожалуйста, ты уже давно занимаешься волейболом и чем тебе нравится эта игра?
Я уже занимаюсь примерно 3 месяца, и мне нравится, потому что у меня тетя раньше играла в волейбол.
Ну, мы все знаем хорошо твоего папу, он играл в гандбол много лет за «Портовик». Как-то повлияло то, что ты решила заниматься спортом, то, что у тебя папа спортсмен?
Да.
Вот ты говоришь, что ты совсем недавно, в общем-то, занимаешься волейболом, а вы уже выиграли третье место. Как тебе понравился этот турнир, что тебе запомнилось?
Мне запомнилось, что я играла.
На першому етапі змагань команди-учасниці були розподілені на дві підгрупи, які провели матчі у одне коло. У другому раунді спочатку відбулись півфінали, де переможці груп помірялись силами з другими командами іншої підгрупи. За їх підсумками у боротьбі за третє місце зійшлися Южний та Хвиля зі СДЮШОР імені Літвака. Перемогу у двох сетах тут святкували дівчата з Южного. У головному фіналі ще один представник Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака.
«Перлина» помірялася силами з волейболістками з Чорноморську. Нагадаємо, що саме таку назву отримало нещодавно місто, яке ми звикли називати Іллічівськом. Команда Чорноморську виявилась сильнішою, виграла фінал з рахунком 2-0 та виборола перше місце на турнірі пам'яті Бориса Літвака.
Мы стараемся, тренируемся. Я уже, например, играю пятый год, и многие девочки тоже занимаются пятые года. Мы прикрываем своих девочек и стараемся за них сыграть и забить голы.
На этом турнире как вам понравилось и насколько было тяжело его выиграть?
Ну, не так уж тяжело было, но соперники были хорошие. Мы старались и достигли результата.
На церемонії нагородження учасниць змагань привітали директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт, онук Бориса Давидовича Олексій Літвак та відповідальний секретар Національного олімпійського комітету України у Одеській області Павло Веснянко, який вручив юним волейболісткам пам'ятні дарунки від імені президенту НОК України Сергія Бубки та голови НОК України у Одеській області Миколи Мільчева.
Я чувствую и понимаю, что именно в таком возрасте надо начинать играть в волейбол, в этот замечательный, удивительный вид спорта. Через этот волейбол из этой школы, в котором были проведены сегодня соревнования, в честь памяти удивительного по своему характеру и таланту человека Бориса Давыдовича, это очень здорово. И здорово то, что это уже второй раз проводят такие соревнования. Благодарю всех, кто принимал участие в этом деле, за ту помощь активную, которую они позволили себе помочь провести этот турнир на должном уровне. Я думаю, что в этом плане был помощник тоже Михаил Ильич Кучу, который до сих пор является как бы президентом Федерации Одесской области. И еще многие-многие люди, которые все-таки очень-очень и активно помогали в проведении этого замечательного, ну, праздника нельзя сказать, но, по крайней мере, соревнований памяти Литвака Бориса Давыдовича.
Призом за третє місце та бронзовими медалями була відзначена команда Южного. Срібло дісталося дівчатам з Одеської «Перлини», а переможцем волейбольного турніру, присвяченого пам'яті Бориса Літвака, стала команда з міста Чорноморську.